Новий податковий кодекс відкрив додаткові резерви для наповнення державної казни. До місцевих бюджетів у січні цього року надійшло трохи більше 82 мільйонів. Це майже на 11% більше, ніж за аналогічний період 2010 року. Значну частину цих коштів зібрали працівники податкової міліції.
На сьогоднішній день забезпечено надходження податків до державного бюджету більше 9 мільйонів податковою міліцією. Отже, звертаю вашу увагу, що на сьогоднішній день головним перед податковою міліцією стає питання щодо наповнення бюджету.
Як повідомили журналістам під час прес-конференції в обласній податковій адміністрації, зараз завдання номер один – перевірка підприємств. Офіційне працевлаштування – один із способів наповнення державної скарбниці.
Це легалізація найманих працівників. Результати нашої роботи за минулий рік, а також у січні місяці, вони вже говорять про те, що, на превеликий жаль, сьогодні практично немає такої сфери господарства, де б наші перевірки не виявляли використання найманих працівників без оформлення трудових відносин.
Так, працівники податкової докладатимуть максимум зусиль, щоб вивести зарплату з тіні. У всякому разі, про це вони наголосили під час прес-конференції. Більшість підприємств офіційно платять тільки мінімальну заробітну плату, решту віддають у конверті. Податківці кажуть, перевірки займають багато часу, але виявити порушників все ж можна. За словами першого заступника начальника управління податкової міліції, їм вдалося впіймати 5 нечесних роботодавців.